Почнемо робити серію з епічною приманкою. Ну, а я тут взагалі один. Тоді зараз серію робити не будемо. І так я виклик. А ні, вже не один. Це також постійний мій суперник у викликах. Вирішив епічно спробувати зловити на чотири зірки. Що у нас за нагорода? Нас вимагають або рідкісну чотирнадцять, або епічну, або міфічну. У мене на міфічну є вудка, є навіть ліцензія, але в дереві вона не прокачана. На епічну нерідна вудка, але є ліцензія тріска. І прокачаю в дереві. Надіюся, чотирнадцять зірок залетить. У суперника також є ліцензія на тріску. Не забути зробити мінімум в автоматі. Якась дрібниця да нападає.
Так, пішли серію робити. Заодно і в кланову закрити серію вісім ікс. Спробувати. Ні, там ще трофеї не скинув. Да, трофеї не дуже хороші. Хтось себе назвав Білий Клик. Епічно ще не ловив навіть тринадцять зірок, а замахнувся на чотирнадцять. тринадцять зірок, гадаю, залетить легко. Так, ось і тринадцять зірок. Ну от чотирнадцять зірок. Це, звісно, буде тяжче. Вже попадається не слабкий суперник. Але все залежить, як в нього прокачана локація. Чомусь взагалі не ловить.
Нам потрібно наловити незвичайних і епічних, і елітних кожного виду. Тому пропускати не треба. тринадцять зірок відносно легко заходить. Сергій нам дає продовжити серію. Вибачаю, також потрібно серію зробити.
Нікнейм Бред. Брат. Брут. <laughs> Це ім'я таке є. Бред. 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 Що на одній мові звучить як норма, на іншій мові можуть бути матюки. Вибачаюсь, без образ. Дякую. Також мій суперник постійний у викликах попався мені в поєдинку. Мабуть, тільки почав серію робити. І зрозумів, що тягатися нема смислу. Не, ні. Зрозумів, що тягатися є смисл. Так ще й обігнать можуть. Потрібно активізуватися. Вибачай.
Але потрібно зробити серію. тринадцять зірок рекорд, але не чотирнадцять. Так, серія з епіком є. Спробую взяти виклик. Нам в подію потрібно всього один виклик. Ну, навіть не всі позиції. Один виклик. Це космічне завдання. Ще більш космічне, ніж чотирнадцять зірок.